Привіт, друзі! Уявіть таку сцену: ви приходите в кафе, берете меню і раптом зрозуміло. Без окулярів нічого не розібрати. Або ви дивитеся на свій телефон, а цифри на таймері розпливаються. Це пресбіопія, вікова втрата чіткості зору на близькій відстані. І це не хвороба. Це майже універсальний етап старіння, який торкається практично кожного після сорока п'яти років. За даними F D A, від цього страждає понад сто двадцять вісім мільйонів дорослих лише в США. А глобально мова йде про сотні мільйонів людей. До недавнього часу єдиними рішеннями були окуляри для читання, біфокали чи контактні лінзи. Але сьогодні справжній прорив. VIZZ – перші у світі очні краплі на основі ацеклідину, які офіційно схвалені F D A для лікування пресбіопії. І це не просто ще одні краплі. Це новий стандарт лікування, який може змінити життя мільйонів. Як вони працюють? Краплі VIZZ містять ацеклідин у концентрації одна ціла сорок чотири сотих відсотка. Це холінергічний агоніст, який впливає на мускаринові рецептори в очах. Але головне, він діє вибірково. На відміну від попередніх засобів, таких як Vuity, які стимулюють циліарний м'яз і через це можуть викликати біль у бровах чи розмитість далекого зору, VIZZ майже не зачіпає цей м'яз. Він працює переважно на зіницю, звужуючи її за рахунок скорочення м'язів райдужної оболонки. Це створює так званий ефект діафрагми, наче ви прикриваєте отвір у фотооб'єктиві. Завдяки цьому збільшується глибина різкості, і предмети на близькій відстані, книжка, телефон, ліки стають чіткішими. І найважливіше, далекий зір не страждає. Ви чітко бачите і близьке, і віддалене, без відчуття зуму, без розмитості. Скільки триває ефект? Ефект настає вже через тридцять хвилин після використання і триває до десяти годин. Це означає, ви капнули краплі вранці і цілий день можете читати, працювати, дивитися на екрани без окулярів. Як застосовувати? Режим дуже простий. Одна крапля в кожне око, чекаєте дві хвилини, і ще одна крапля в кожне око. Один раз на добу. Краплі постачаються в одноразових флакончиках по нуль цілих чотири десятих мілілітра. Упаковка двадцять п'ять флакончиків і, важливо, препарат не містить консервантів, що зменшує ризик подразнення, безпека та побічні ефекти. F D A схвалив VIZZ на підставі трьох масштабних клінічних досліджень Clarity один, Clarity два та Clarity три, у яких взяли участь понад шістсот вісімдесят учасників.
Загалом було зафіксовано понад тридцять тисяч днів лікування. Це серйозна база даних. Найпоширеніші побічні ефекти – подразнення після закапування двадцять відсотків, тьмяний зір шістнадцять відсотків, головний біль тринадцять відсотків, також можуть траплятися почервоніння очей або сльозотеча. Але більшість реакцій легкі, тимчасові і самостійно зникають. Однак є і важливі попередження – тимчасове потемніння зору після закапування, тому не керуйте автомобілем, якщо зір не став чітким. Ризик відриву сітківки рідкісний, але існує. Особливо у людей з високою міопією чи попередніми проблемами з сітківкою. Тому перед початком лікування обов'язковий огляд офтальмолога. Якщо раптово з'явилися спалахи світла, мушки або втрата зору, терміново до лікаря. Також не використовуйте краплі з контактними лінзами, знімайте їх перед закапуванням і чекайте десять хвилин після цього. Що кажуть дослідження? У головних дослідженнях Clarity один і Clarity два було показано: від шістдесяти п'яти до сімдесяти одного відсотка пацієнтів після застосування VIZZ отримали покращення зору на три рядки або більше на відстані сорок сантиметрів, без втрати чіткості далекого зору на чотири метри. У групі плацебо лише від восьми до дванадцяти відсотків, різниця статистично значуща, і це говорить про високу ефективність. Як зберігати? VIZZ потрібно зберігати в холодильнику при температурі від двох до восьми градусів Цельсія. Але якщо ви винесли упаковку, її можна тримати при кімнатній температурі до тридцяти днів. Під час доставки допускається короткочасне зберігання при температурі до сорока градусів, не більше восьми днів. Коли з'являться, очікується, що краплі VIZZ стануть доступними в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, спочатку в США. Про їхнє з'явлення в інших країнах, включаючи Україну, поки що не повідомляється, але це лише питання часу. Підсумок. VIZZ – це перші і поки що єдині очні краплі на основі ацеклідину, які не впливають на циліарний м'яз, мають довготривалий ефект і добре переносяться. Це не чарівна паличка, але реальне науково підтверджене рішення для тих, хто втомився від окулярів. Це не лікування старіння, але це покращення якості життя і, можливо, саме те, що зробить ваші наступні роки набагато зручнішими. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся, діліться відео з друзями, які вже шукають свої окуляри в кожній кишені. До нових зустрічей! Це відео не є медичною порадою. Перед використанням будь-яких препаратів звертайтеся до лікаря-офтальмолога.